На Буковині за минулі вихідні трапилося понад десяток пожеж. Так, 25 грудня через порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печей займання сталося в житловому будинку в селі Ошихліби Чернівецького району. На момент прибуття пожежно-рятувальної частини вогонь охопив площу 50 квадратних метрів. За словами очевидців, власниця будинку перебувала у палаючій будівлі. Вона впала в одній з задимлених кімнат і самотужки вибратись звідти не змогла. Вогнеборці відшукали її та винесли на свіже повітря. Вогнем знищено перекриття та горище будинку. Інші пожежі мали місце у місті Чернівці та Дністровському і Вижницькому районах. Вчора, 26 грудня, на території області трапилися ще чотири займання. Так, у місті Чернівці одна пожежа виникла у приватному будинку, де власниця, літня жінка 1934 року народження, залишила без нагляду свічку, від якої сталося загорання. Задимлення побачили сусіди та викликали рятувальників. На момент прибуття пожежно-рятувальних підрозділів площа пожежі склала 70 квадратних метрів. Так як повідомили очевидці, власниця перебувала усередині. Від вогню постраждали речі домашнього вжитку та частково перекриття будинку. Ще одна пожежа у місті Чернівці виникла у приватному житловому будинку. Вогнем знищено перекриття будинку, горище і речі домашнього вжитку. Причиною пожежі стало недолік конструкції та порушення монтажу печей та димарів. Ще дві пожежі мали місце у Дністровському та Чернівецькому районах.